Вітаємо вас, друзі! Я Інна Чупіра.
І я Ніна Полішка.
Знову з вами на нашому YouTube-каналі School Business Social.
Сьогодні ми поговоримо про бізнес-план соціального підприємства.
Бізнес-план – це фінансовий документ обсягом приблизно 10 сторінок, в якому детально описані всі основні положення та бізнес-процеси соціального підприємства. Ми, команда активних учнів кулінарного ліцею, організували соціальне підприємство на базі свого навчального закладу. Наша соціальна мета – підготувати молодь до ринку праці та розвинути підприємницькі навички. Організаційна правова форма нашого соціального підприємства – громадська організація, яка створена на базі нашого ліцею. Кількість працівників складає 3 учня. Концепція нашого соціального підприємства – виховати економічно розумних, підготовлених до успішної діяльності в різних галузях господарства, ініціативних, креативних, завзятих та впевнених у собі і своєму майбутньому молодих українців. Наша цільова аудиторія – це люди, які шукають солодкі креативні подарунки або люблять пряники. Наші конкурентні переваги в тому, що всю продукцію виробляють учні нашого професійного ліцею ексклюзивно та креативно. Ми очікуємо продавати близько 1000 пряників щомісячно за середньою ціною 40 гривень, що в сумі за місяць встановлює 40 тисяч гривень. Оскільки обладнання для випікання наш ліцей вже має, існує необхідність закупівлі сировини. Це борошно, цукор, яйця, олія, мед, спеції та інші за комунальні послуги та працю.
Сам пряник з'явився в стародавньому Єгипті. Тамтешні пекарі стали додавати в тісто усілякі прянощі для аромату. До речі, звідси й походження слова «пряник» з додаванням прянощів. Щоб випічка зберігалася якомога довше і не псувалася, єгиптяни придумали додавати в неї мед. Продукт бджільництва став природним антиоксидантом. Навіть сьогодні правильно приготований пряник без хімічних добавок може зберігатися півроку і не втратити своїх смакових якостей. Секрети єгипетської кулінарії поступово поширилися по всьому світу. Так, на Київській Русі медові пряники робили з житнього борошна, додаючи в нього сік лісових ягід. У країнах Центральної Європи випічку щедро приправляли запашним перцем і корицею. Імбир найбільше прижився у Британії. За легендою, першим додавати імбир в випічку став один монах по імені Патрик. Спеції в монастир потрапляли після одного з хрестових походів.
Настоятель монастиря та інші служителі по достоїнству оцінили ласощі, і вони швидко поширилися серед інших монастирів. А з часом рецепт потрапив і на кухні мирян.
Заготовки треба використовувати емальовану ємність. Змішаємо в ємності всі інгредієнти, прогріти вміст на середній температурі, помішуючи лопаткою. Коли цукор розчиниться, ввести соду. Якщо вміст пригорятиме або прилипатиме, вогонь краще зменшити до мінімального. Прогріти ще пару хвилин і відставити вистигати. Буде достатньо 15 хвилин. У рідку заготовку потроху додавати борошно невеликими частинами, просіваючи крізь сито. Замішувати спочатку лопатою, а коли тісто стане досить густим, вимішувати на столі або дошці. Підсипати борошно стільки, скільки знадобиться для отримання повітряного слухняного тіста. Відрізаємо трохи і розкачаємо до 7 мм. Формочками вирізаємо прянички. Повторимо з усім тістом. На деко, застелене пергаментом, розкласти заготовки для пряників. Між печивом дотримуватися дистанції від 1 см. Пряники можуть сліптися між собою, коли будуть підходити в духовці. Пекти при 180 градусів 10-12 хвилин. Залишаємо охолонути хвилин на 10 і десерт готовий до подачі.
Після проведення аналізу ринку було з'ясовано, що конкурентів на цей товар дуже небагато.
Виробництво пряників – один із видів кулінарного мистецтва і є культурною спадщиною українців.
А ще цей вид продукту має довготривалий термін зберігання.
<laughs> А хендмейд робить нашу продукцію востребованою та ексклюзивною.
Перейдемо до фінансового планування.
Передбачуваний термін окупності нашого соціального бізнесу орієнтовно рік.
Ринки збуту можуть бути власна їдальня, міні-кав'ярні, міні-маркети або соціальні мережі.
Плани на майбутнє: відкрити власну пряничну лавку, власний інтернет-магазин, розширити асортимент продукції, казкові пряничні будиночки, вітання на пряниках, пряничні букети, так.
Букети пряничні.
А тепер, друзі, для всіх, хто нас уважно слухав, розрахуйте, будь ласка, прибуток на 1000 пряників.
Залишайте ваші відповіді у коментарях.
А переможців очікують призи.